Всім привіт, друзі! З вами канал Це Цікаво. І сьогодні ми хотіли б вам розповісти про цікаву комаху. Жук-олень – один із найбільших жуків у Європі. Належить загону твердокрилих сімейству рогачів. Тіло жука-оленя досить велике і складається з голови, грудей і черевця. На грудях розташовуються три пари ніг. Черевце повністю закривають надкрила. Довжина тіла самця жука-оленя сягає від сорока п'яти до вісімдесяти п'яти міліметрів, самок від двадцяти п'яти до п'ятдесяти семи міліметрів. Мандібули у самців розвинені набагато сильніше, ніж у самок. Низ тіла, голова, ноги, передньоспинка та щиток комахи мають чорний колір. При цьому мандібули, тобто роги, у самців коричневого або червоно-коричневого кольору. На голові жуків розташовані вусики та очі. Самка жука-оленя набагато менша за самця. До того ж у самців є роги, мандібули, які відсутні у самок. У Європі був спійманий самець жука-оленя, що сягав у довжину дев'ять сантиметрів, а один із жуків, виявлених у Туреччині, мав довжину десять сантиметрів. Також відомо, що самець частіше робить польоти, ніж самка. Жук-олень мешкає у лісах та дібровах Європи, Казахстану, в Ірані, Азії, Туреччині, Північній Африці. Ці комахи віддають перевагу листяним деревам, в основному дубам, але іноді зустрічаються на таких деревах, як тополя, сосна, ясен, бук, липа. Жук-олень живе в дібровах, широколистяних лісах у заплавах річок, штучних парках та садах, на рівнинах та в горах. Спарювання жуків-оленів відбувається на дереві протягом двох-трьох годин. Самець весь цей час тримає самку своїми мандибулами. Самка жука-оленя відкладає до двадцяти яєць, вигризаючи для них спеціальні камери у корі гнилих дерев. Яйця мають овальну форму, світло-жовтий колір та довжину близько трьох міліметрів. Личинки перебувають у стадії яйця максимум шість тижнів. Личинка жука-оленя кремового кольору. Вона вигнута в позі ембріона і до кінця свого розвитку сягає майже чотирнадцяти сантиметрів. Найчастіше личинки знаходяться в корінні старих гниючих дерев, пнях і дуже рідко на гілках. У захворілих, але живих дерев личинок немає. Вони харчуються виключно мертвою деревиною. Також дуже рідко їх можна зустріти у плодових деревах. Черешковий дуб – їхнє найулюбленіше місце. Залежно від клімату, личинка може розвиватися по-різному. Цикл розвитку личинки жука-оленя триває від чотирьох до шести років, у деяких випадках навіть до восьми років. У корінні дерев жук-олень може виживати у найсильніші морози до мінус двадцяти градусів.
Дуже сильно на розвиток личинки впливає вологість довкілля. Коли вологи мало, жук розвивається повільно. Якщо личинка заляльковується у жовтні, то дорослий жук з'являється у період із травня по липень. В основному жук-олень харчується соком рослин, але може надкушувати молоді пагони з надією на смачну трапезу. Також із задоволенням жук-олень їсть нектар та росу. У домашніх умовах жуків поміщають у коробку з травою та землею та годують цукровим сиропом з додаванням меду чи соку. Скільки мешкає жук-олень, відомо давно. Досягаючи дорослого віку, жук гине, проживши трохи більше місяця. Жук-олень занесений до Червоної книги у багатьох країнах Європи. Ці комахи гинуть через зникнення їхнього звичайного довкілля. Вони стають жертвами колекціонерів, знищуються під час санітарних чисток лісу. Розмір та роги жука-оленя є ще однією причиною винищення. Багато людей беруть собі на згадку цю комаху, оскільки вона виглядає дуже ефектно. При цьому люди не розуміють, що сприяють його зникненню. Комаха жука-оленя при польоті тримає тулуб практично вертикально, оскільки роги жука-оленя сильно переважують. Жуки можуть бути агресивними. Самці часто влаштовують гладіаторські бої один з одним. Причиною може бути самка чи їжа. Щоб залякати супротивника, самець жука-оленя стає на задні лапи та піднімає своє тіло вгору. Бій відбувається за допомогою мандібул, рогів. Коли одному з противників вдається охопити другого рогами, переможець скидає того, хто програв, з гілки. Самка жука-оленя може вкусити за допомогою нижніх щелеп. При цьому її укус настільки сильний, що вона може прокусити шкіру на пальці людини. Перший мультфільм, персонажі якого є жуки-олені, що б'ються один з одним, був показаний в тисяча дев'ятсот десятому році. Жук-олень може притягувати блискавку. У таку гіпотезу вірили у середні віки. Після того, як оси паралізують комаху, вони відкладають у нього свої яйця, і тому вони вважаються ворогами жуків-оленів. тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року в Польщі було випущено з невеликим тиражем монету, на якій був зображений жук-олень. Жуки використовувалися древніми римлянами як оберіг, здатний захистити від злих духів. Щелепи, що мають невеликі розміри, зрізалися і з них робили намисто амулети, причому носили їх не тільки дорослі, а й діти. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайк відео та підписуйтесь на наш канал.